Холодноярці, дорогі побратими та посестри, минає четвертий рік повномасштабної фази війни за існування української нації. Рік надзвичайно складний, рік беззупинної боротьби, рік болю втрат за полеглих побратимів і посестер. Холодноярці героїчно утримували одну з найважчих ділянок фронту в районі Кліщіївки та Андріївки. Тут ми роками не дозволяли ворогу просунутися ближче до великих міст. Сьогодні ціною надлюдських зусиль утримуємо ділянку фронту на південно-західному фланзі Костянтинівки. Завдаючи ворогу великих втрат, не даємо йому просунутися та зайти в місто. У дві тисячі двадцять п'ятому році наша бригада брала участь в наступальних діях на напрямку Часового Яру. Двічі застосовувала підрозділи з метою стабілізації на Торецькому напрямку, зупиняла противника в районі населених пунктів Шевченково та Звірове, чим зупинила наступ противника на місто Покровськ. Цьогоріч ми брали участь в Добропільській контрнаступальній операції, звільнили два населених пункти – Руське та Веселе. Не дозволили противнику створити плацдарм для подальшого наступу. Це була блискавична операція з застосуванням широкого комплексу сил і засобів. Завдяки злагодженій та оперативній роботі розвідників, танкістів, артилеристів, снайперів, підрозділів ен ер ка та пілотів бе пе ел а у найкоротші терміни вдалося виконати складну операцію. Пишаюся вами. дві тисячі двадцять п'ятий рік став для дев'яносто третьої бригади роком масштабування у сфері безпілотних літальних комплексів. Ми розвиваємось, удосконалюємось і створюємо. Результат – понад сотня позицій, які вдень і вночі за будь-якої погоди утримують смугу відповідальності. Цьогоріч рота наземних роботизованих комплексів «Альтер-Его» стала батальйоном, першим у сухопутних військах Збройних сил України. дев'яносто третя бригада стала першою бригадою, що провела евакуацію поранених з оточення противника, а також першою успішно використовувала ен ер ка з метою проведення наступальних операцій. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми вистояли завдяки героїчному вчинку нашого українського солдата, його стійкості та служінню українського народу. Холодноярці, ви щит і сила нашої нації. Які б не були випробування дві тисячі двадцять шостого року, ми впевнені, єдність, спільні зусилля та віра дадуть нам силу здолати будь-якого ворога. Ми вистоїмо, ми повернемо належне. З Різдвом Христовим та прийдешнім дві тисячі двадцять шостим новим роком. Слава Україні!